Так, друзі, вітаю всіх. Ну що, що вам розказати? Йдемо зараз на виноградник. Сьогодні вночі було 3 градуса. 3 плюс. Ось у мене оцей приріст. Бачите, як він померз ще тоді? О, тільки що одлетів. Ось теж, бачите як? Ось. От. Але тут просинаються вже почки. Ось його. Нові почки просинаються. Тут обломаний був. Тут ось його, бачите, теж. Ну, побачимо. Тут теж він померз. А цей старий куст, слава Богу, хорошо витримав, все нормально. Хоча я ж кажу, сьогодні було 3. На сьогоднішню ніч знов 3 передають. Виноград у мене цей, слава Богу, пішов. От і зараз підемо подивимося, що там далі робиться. Зараз це вже десь 15 година. Ось оцей у мене виноградик. Ось бачите як. Цей гарно йде. Поки залишаємо все, нічого не убираємо. От. А тут, ось бачите, у мене пішли те, що ми казали з вами тоді. Один, всього другий, все третій. А там ближче ще до корня йдуть два штуки. Це, ну, скоріше всього, що я хочу вигнати, я його звідси хочу вигнати. Тобто з самого корня хочу вигнати його, ну, найбільше, скільки він виросте, і щоб потім його на заміщення пустити. Ну, це може бути на той рік уже, не на... Тобто через рік уже буде. От. А тут, бачите, скільки бистрючків всяких повиганяло. Всяких повиганяло багато. Але я нічого не вирубую, не виламую, тому що така зараз ситуація, що може бути приморозки. От. Тут так само, ось, бачите? Ось. Оцей треба буде удалити, оцей треба буде удалити, ось знизу він росте. Оце все треба буде поудаляти. Тобто, ось, бачите, теж треба буде, він там лишній. Ось, оцей оставлю, цей оставлю, цей оставлю. Тут ось почка, бачите, не проснулася. Ця почка, скоріше всього, що я її удалю, або оставлю для того, щоб ось цю зелена маса, щоб була, бо мало приросту. Цей год у мене він примерз, як не є, а почки примерзли. Ідемо далі.
Ось, бачите, теж тут загуло трохи. От, і треба буде поудаляти, можливо, щось. От, бачите, один пішов, другий, третій, четвертий. Ну тут немає двойників, тройників немає. От, тому я буду їх, може, якось розводити, щоб де двойники або і навіть тройники, то буду удаляти все. Все воно маленьке, то оце. Ось, бачите, я його зразу убрав, бо він тут лишній буде. От. А ці вже буду розподіляти також, щоб не сильно було загущено і провітрювання було. От. Тут у мене цей так само. Оцей загущений у мене тут, ну він, так, він загущений, я його буду розчищати ще, удаляти, навіть оставлю, можливо, ось як дві почки на заміщення я оставляв. Оцей пагон, можливо, я удалю, цей один оставлю. От. Тут так само по одному оставлю, для того, щоб він дав гарні грони і, ну, йому і достатньо буде і питання, і всього. Хоча він витягне, звісно, вже він, виходить, четвертий рік у мене цей корінь. То я так вважаю, що він витягне і все витягне по грозді. От, але буду розріджувати, щоб він, ну, не заболів, тому що тут дуже він загущений, я вже казав, що я буду цей куст трохи зміщати. От. Тут ось у мене плевін. Плевін іде. Ось бачите, як він жирує. Оце жируюча. Ось, бачите, яка. І він розділяється, бачите, на дві пішов. Я його тут призупинив, щоб друга не йшла, щоб йшла центральна. А ця, щоб збоку, то вона залишилася тільки на гроздочку. От. Тобто тут ось його теж жирує. Залишаю все, що є, тому що куст він здоровий, він жирує. І тут ось, бачите, оце все буде залишатися. Тому що дуже, дуже вже зажирував. От. Навіть отакі, скоріше всього, ось бачите, що, ну, воно ніяке, але я його залишу, може щось проклюне далі. Дуже, дуже просто я його посадив, коли я його садив, цей кущ, я викопав здоровенну яму, накидав туди щебенку. Ось, бачите, оця отверстие, оця труба, я його через неї полівав. Через цю трубу, бо там у мене дуже велика кількість, об'єм такого ветки всякі, солому я кидав туди, сіно, удобрення там кидав все. І тому він, можливо, він у мене тому і зажирував. Тому я зараз ось новий, то я посадив трохи далі його, трохи далі. Ото його. Ось бачите, я його посадив трохи далі і оце його.
І він, виходить, у мене зараз, ну, не буде так жирувати, бо дуже велика у нього ця питання йому там. Ось цей виноградик новенький я прикривав. Зараз відкриємо з вами. Не хочу, щоб він примерз, не хочу потеряти його. Ось я зараз теж уберу. Так, як тебе убрати? Ой-ой-ой, одною рукою неудобно, але треба це зробити. О, бачите, як пішов він в рост. Слава Богу, пішло. І добре, що це з другої почечки, ось його, бачите, з другої почечки ще пішов. Тобто буде два рукава. На той год, можливо, буде вже два рукава у мене тут іде. От. Ну і це я теж сніму. Десь людина має приїхати. Теж буду викопувати. Ну ось дивіться. Ось, я ж кажу, 3 градуса було. Ну, він гарно пішов, все нормально. Це я прикривав, а це я не прикривав, він наче нічого. Тримається гарно. Так, це у мене торнадо. О, цей виноград. Веліс. Веліс теж пішов гарно. Теж буду нормувати. От. Поки наче немає що нормувати. Двойників, тройників нема. От, слава Богу, це хорошо. З одної сторони. О, а ти що? Закрутив я його трохи. Я зараз розкручу. О. Хочу, наче, щоб він не поламало вітром його. Ось, бачите, як я його прив'язав сюди, він закрутився. О. Просто направлення даємо. Тут усього щось слабеньке, щось. Але залишимо так, як є, хай буде. Хай поки буде. Все. Двойники, тройники, я ж кажу, в мене є десь на винограді. От, то буду виламувати, буду. Навіть якщо, ось дивіться, якщо я, ось у мене одна лоза йде, так? Одна рукав, один рукав і ось другий рукав іде, так? І тут уже буде, ну, загущено. Ну, залишаємо приблизно плюс-мінус десь, щоб між ними було 15 сантиметрів. Між лозами, щоб було 15 сантиметрів. Але ж у мене ще й тут є.
Тобто це вже буде забагато. Тобто прийдеться щось виламувати. От. Тому я так і роблю. Ось бачите, я сюди розвернув цей рукав. Вже воно буде веєром таким, наче зробив. Сюди ось зробив одну. І сюди зробив одну. От. І вже буде тут провітрювання. От. Ну, це скоріше все. Це і убереться. Просто буду дивитися вже. Я ж, бачите, я сразу формую, щоб і на той год був виноград. Яку лозу, припустимо, ну, залишити на заміщення на той рік. Бо це вже буде обрізатися, так? Оце, скоріше всього, що буде обрізатися. Оце обрізатися буде. Ось. А тут, зараз, хвилиночку. Оця, скоріше всього, я її буду або оця, або ця маленька. Вона виженеться, звісно, воно. Ну, коротше, треба буде дивитися ще з цієї сторони. Ось. Або навіть оця. Ось його, бачите? Іде аж звідси йде. І я її можу запустити тако сюди, донизу. А це повністю уберемо аж по сих пір. Отакого. І оцю можемо запустити. Хай вона зараз росте гарненько. От, гарненько росте. Оцей може виламає. Ну, це я ж кажу, це буде пізніше все, тому що тут ще усього є, бачите, росте. Цей год, ну, такий він не жаркий. І коли зараз багато вологи, гарно підкормили, полили його, то він зараз у нас дав цю зелену масу, аби тільки вона не промерзла. І все, і воно буде то, що треба, буде класно все. Буде все добре. От і на цю сторону так само ось у мене є рукав. Будемо звідси щось формувати. На той рік вже цей підросте трохи, я його буду нахиляти. Сюди нахилять буду і вже буде. От, оце буде і оце буде. Це вже буде на плодоношення, а це буде на заміщення. І цей буде так само обрізатися, щоб його трохи присадити. Бо цей іде туди, вже бачите, аж куди, аж до того винограда, вже до торнадо лізе. Тому його треба буде так трохи приглушати, як кажуть, ріст йому. От. Але оце все забагато. Це тут забагато, оцей, можливо, удалімо. Просто я ж кажу, зараз нічого не роблю, тому що ще цей тиждень ще морози. Ну, приморозки. Тому а зараз підемо покажемо, що в мене в парничку. Цибулька росте, бачите, як гарненько все. Чесночок теж гарненько росте. Тут у мене картопелька.
О, картопелька є. О, до речі, цей виноградик треба прибрати. Ось росте у мене зелений. Так. Цей виноградик у мене В2411. Теж він пішов гарно. Ну, теж, бачите, який такий дебелий дядько. Ось. І звідси теж пішов, бачите, оцей будемо гнати на той рік, а цей вже буде на плодоношення. От, і щось тут будемо обрізати, тому що оце його корінь. Ну, хоча я бачу, у людей і такі є. От, але в мене просто тут, бачите, він на вуглі посаджений, тут вугол уже хати, виходить, і він наліво він вже якби не піде, а направо вже там той посаджений, ось там у мене той посаджений маленький. Тому я хочу залишити його теж, бо він смачний виноград. От. Тут я набираю воду. Набираю воду, та що лється з неба. <laughs> Ось, бачите, яка у нас вода. Побачимо, не побачимо. Ось, бачите, яке? Бачите, яке ось жовте. Що вони туди там розпилюють, може щось. Ось. Ну і нарешті, слава Богу, я вкрив вже свій новий парник. Ну, це такий парник. Временний, так? Временний. Зробив таку каліточку, зробив. О, зараз зайдемо, покажу. О, вчора трошки. Тут у мене, бачите, тут у мене небо ось. Тут у мене небо. Де ось? Тут у мене небо. Ось тут йде такого площина. Просто щоб закрити для помідори. Це під помідори буде у мене повністю площина тут. І там посадимо трошки пару рядків короткорослих, трошки більше, трошки більше, і тут великі вже будуть іти, по цьому ряду вже будуть великі помідори. От. Для чого ми робимо це? Ну, тому що, щоб град не побив, щоб таке, для себе, як кажуть. Робимо для себе. Ось, закриваємо його. Кицьки, звісно, тут ходять, гуляють. Бачите як. Так, і ось у мене, що у мене тут в цьому парнику, це вже другий парничок, який був.
Який був. Ту сторону закрили, цю закрили. Зверху у мене плівка, під плівкою у мене виходить агроволокно, щоб сонце не пекло його. Тут так само закрили ось його. Двері з цієї сторони теж закрили. Зараз пройду трошки. Ось тут оця тряпка теж закривається воно, двері закриваються, тут зараз тепло. Принаймні десь, ну, градусів 15, може 18 навіть. От. Ну і тут у мене вже огірочки висаджені. Огірочки, ось посаджені огірочки, ось. Ну, вони невеличкі, ось, бачите, моя рука ось. О, Наталочка тут уже попрацювала. От, і агроволокно. Закривали цієї ночі агроволокном. От, тут уже приготовлені ці луночки, і тут ось його теж прикривали таким покривальцем. Слава Богу, нічого не прихватило, все добре. Опалення у нас тут нема ніякого, нічого я не робив. Ну, я думав, звісно, цією ночі, ввечері вчора балакали Наташею, кажу, давай, може, зробимо якісь, чи, не знаю, кирпичі якісь нагріти сюди лежить, чи що, ну, якось підняти трохи температуру. От, але ось у мене є градусник ось. Зараз я подивлюся сам. Ну, десь 22 зараз навіть, вон, бачите? Не видно, мабуть, да? Не побачимо. Не побачу, не фокусується. Ну, 22, повірте. Як кажуть на слово, 22 градуса. Ну, 22 градуса на уровні землі, то це нормально. Тому такі от у нас справи. Хай Бог береже це все, бо як не є, трудимося і люди трудяться. От. Ну, зрозуміло, що це все, я так собі думаю, це моя думка особиста. Це все рукотворне, це все небо сіре. Просто сонечко десь там пробилося, воно, і знову його немає. І так постійно, бачите, це все рукотворне. Я так вважаю. О, персики теж, слава Богу, йдуть. То малинка. Ну, коротше говоря, все буде добре. В кінці, врешті-решт, буде все добре. От, виноградик це ще поки не проснувся, але будемо мати надію. Воно може і всередині літа проснутися. Тому нічого ми не викопуємо. Бо люди є, я дивився одних, вони на Кубані живуть, то каже, а цей виноград він пропав, бо він не примерз, він там почки ще не дав.
Вони взяли його і повикопували. То я їм пишу: люди добрі, якщо ви його не викинули, той виноград, то посадіть знов. Він ще відійде, ще йому не время просто може. Бачите, які вони персики. Так що не спішіть викидувати. О, а у нас уже тут редисочка росте, бачите? Скоро редисочку будемо куштувати свою, не покупну. Так що <laughs> піду я, Наталка там щось коклет нажарила. Це в мене тесть так казав. Тут теж картопелька, ось бачите, яка гарненька. Гарненька, слава Богу. Але сьогодні вже був дощик, його трохи примочило. Клубничка цвіте. Альба начебто. Так що от. Ожина в мене є. Така ломака торчить, і слава Богу, буде у нас ожини. До речі, дуже хороший з нього, з ожини, дуже хороший джем такий робить. Можна навіть його, ну, просто його зірвати ягоду, тоді кинути його в каструлю, трохи почавкати його, проварити трохи. Воно тоді більш краще відходить, кісточки відходять. І тоді його на друшлак і ну, сіточка така наче. От. І тоді його процегокать, протерти і в баночки закатати. І джем такий виходить дуже класний. Без сахара навіть. От. Можна сахару додати. Це ще один красавчик. Теж, бачите, на два рукава пускає сразу. Він розумний, він знає, що йому треба робити. Треба сразу два рукава. Він пускає два рукава. Добре, друзі, не буду затягувати відео. Все у нас добре, слава Богу. Да, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші всі лайки, хто там що пише, рекомендує. Так, наш виноград, слава Богу. Бажаємо і вас, щоб було все добре, щоб і ваші рослинки вас радували. Ось скоро розочки будуть, ось бачите, які бутончики вже є. Так що все. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба. І все буде добре. До побачення.